Значить, мої перші кроки на посаді – це відійти від політичних баталій навколо створення більшості та посади секретаря, тому що вже сьогодні е, я дивлюсь, що е, одна фракція, один секретар. Тобто вже пропозиції є у всіх. Значить, е, перейти до конкретних і оперативних дій, зокрема оновити е, склад і структуру апарату Черкаської міської ради, насамперед для того, щоб покращити якість обслуговування населення, зробити чиновників доступних для простих людей, а структуру міської ради прозорою і зрозумілою, в першу чергу для громадськості. Жодних схем відмивання коштів через міську раду тут більше не буде. І це я вам відверто заявляю. Провести ретельний аудит використання бюджетних коштів, реального стану комунального майна міста та так званого руху землі в Черкасах. Тому що ви знаєте, що на сьогоднішній день жодної вільної ділянки, починаючи від е, мосту через річку Дніпро, закінчуючи вантажним портом, сьогодні немає. І кому належать ті ділянки, я думаю, що ми оприлюднимо і це буде відомо. Значить, е, на слідуючий виконком ми е, втілюємо нашу ініціативу щодо запровадження програми п'ятдесят відсотків вартості проїзду в тролейбусах для учнів і студентів. А також, можливо, ми будемо розглядати, якщо наш бюджет сьогодні дозволить нам це зробити, то вчителів і медиків. Ми проговорили з директором тролейбусного парку. Значить, ми пропонуємо самий найпростіший механізм, коли учень показує учнівський квиток, він отримує білет на сімдесят п'ять копійок вартості, а також посвідчення студента. Значить, повна ревізія громадських рад, створених при колишній владі. Ми хочемо зобов'язані співпрацювати з громадськістю, але саме співпрацювати на прозорих, чесних засадах, а не під тиском чи шантажем з боку громадськості. Тому що вже комусь потрібні посади тут з громадськості, ще щось потрібне. Я хочу провести в першу чергу команду професіоналів. Тому що нам звітувати перед Черкаською міською радою, перед депутатами, і я хочу повністю відповідати за дії своїх заступників, щоб вони були професіоналами. Значить, що стосується з дорогами, то я хочу нове обличчя міста насамперед раз і назавжди вирішити питання. Е, перший транш, який наша фракція буде відстоювати, це сто мільйонів, е, які ми будемо закладати на наступний рік для ремонту магістральних доріг нашого міста. В першу чергу це буде бульвар Шевченка.